Сьогодні в програмі особлива місія київських волонтерів на передовій. Призабута і відновлена гауптвахта. Тут зігріють гарячим чаєм і теплом душі.
Відповідальну місію виконали київські волонтери. Цього разу на передову помічники армії привезли продукти та подарунки від інвалідів.
Це Антон Дубішин і його також друзі, які постійно з нами спілкуються, вони допомагають, вони зробили свій збір продуктів харчування: чай, кава, цукор, крупи, ну і інше.
Ще Антон передав воякам власні книжки з теплими і щирими віршами. Приготували люди з особливими потребами і солодкий сюрприз. Вони спекли торти, аби привітати одного з бійців із днем народження.
Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі Божого благословіння. Хай Господь береже тебе, хай Господь береже вас, хлопці.
Повернувшись до столиці, волонтери зустрілися зі своїми друзями і вручили їм на пам'ять прапор із фронту. Особливо щасливий був Антон Дубішин.
Ощущение, что надо продолжать делать дальше. Несмотря на свое состояние, на свое тело, надо показывать таким же людям даже, как мы, что надо не сидеть дома, а своим примером помогать всем, даже этим бойцам.
Громадські благодійники виступають перед пораненими у шпиталях, збирають кошти та продукти, а у вільний час створюють зворушливі плакати «Особливі для особливих», які повезуть на передову.
Я считаю, особливі не в том, что там кто-то отличается инвалидностью или чем-то там внешне, физически. Особенный тот человек, который живет не для себя, а еще для кого-то, хочет кому-то помогать.
Будем отдавать свою душу, сердце и тепло, чтобы они побыстрее возвращались живыми, здоровыми.
Це такий шанс, можна сказати, щоб зробити свій внесок.
Я хочу побажати їм мирного неба, щастя, здоров'я і щоб завжди поверталися живими.
Я хочу побажати оптимізму, злагоди і всього найкращого нашим бойцям. Ми чекаємо, поки ця війна закінчиться, і чекаємо їх всіх додому.
Вони щодня переборюють власні хвороби, аби зробити свій внесок у перемогу. Люди з великими серцями, особливі люди. Віктор Гром, Володимир Кухарський, Вадим Стасюк. Час Ч.
Питання боротьби зі злочинами та правопорушеннями військовослужбовців на особливому контролі керівництва нашої держави та оборонного відомства, зокрема. Відновлення в Збройних силах України гауптвахт чи не найефективніший важіль впливу на правопорушників у погонах, особливо в зоні проведення АТО. Відтак побільшало роботи у військових правоохоронців та працівників гарнізонних прокуратур. У Чернігові з відновленням гауптвахти не барилися.
Минулого поточного років прокуратурою гарнізону неодноразово виявлялися Відповідні факти ухилення від проходження військової служби військовослужбовцями гарнізону. Реєструвалися відповідні кримінальні провадження. Так, за минулий та поточні роки в даній сфері, в сфері ухилення від проходження військової служби, прокуратурою зареєстровано 117 кримінальних проваджень стосовно 323 осіб.
Уже цього року працівникам військової прокуратури вдалося зменшити кількість злочинів у Чернігівському гарнізоні та області. Цьому сприяла потужна роз'яснювальна робота з бійцями усіх військових частин, дислокованих на Чернігівщині.
В якості останнього прикладу, буквально місяць тому був засуджений один з військовослужбовців гарнізону до 3 місяців з утриманням на гауптвахті. Зараз відбуває покарання. Прокуратура здійснює нагляд за законністю виконання покарання, додержання вимог законодавства при виконанні покарань, додержання конституційних прав засуджених військовослужбовців, проводячи відповідні перевірки.
Маріамна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Олександр Штупун. Час Ч.
В Одесі проходить виставка військових мініатюр. У музеї-меморіалі героїчної оборони виставлені копії бойової техніки, яку застосовували українські військові в зоні проведення АТО. Відвідувачі можуть побачити 17 композицій, що відтворюють події на Донбасі. Автор ідеї Василь Прокоф'єв створив експозицію під враженням від Іловайської трагедії.
Я посчитал, что как человек неравнодушный к современной вот новейшей истории Украины, то, что происходит в наше время, когда мы живем, посчитал, что такая выставка и вообще сама тема, пускай она даже выглядит маленькими модельками, будет популярна среди людей. Но в первую очередь среди молодежи, подростков, школьников.
Фігурки солдатів, мов живі, задум Василь втілив власним коштом. Допомогли ж створити мініатюри інженери конструкторських бюро разом із працівниками Харківського тракторного заводу. Особливістю виставки є те, що вона відтворює хронологію запеклих боїв за Слов'янськ, Іловайськ, Донецький аеропорт та Дебальцеве.
При попадании вражеского снаряда вот в этих ящичках или коробочках находится взрывчатое вещество. При попадании вражеского снаряда происходит обратный взрыв, и таким образом вражеский снаряд пробить броню не может. Но надо сказать, что украинские танкисты, особенно наводчики, которые воюют и воевали, воюют до сих пор на украинских танках Т-64, они отмечают одну деталь, что приборы прицеливания у орудий отечественных танков Т-64 намного лучше, чем у российских танков Т-72.
Автор проекту добре знається на військовій історії, любов до якої прищепив йому батько. У планах продовжити серію мініатюр і створити моделі важкої бронетехніки часів Другої світової війни. Автор вірить, що його експозиція допоможе молодому поколінню осмислити, за що борються українські воїни на Донбасі, а також розширити обізнаність у військово-технічній сфері. Аліна Голубенко, Анастасія Ільяш, Час Ч.
Вклоняємось доземно українському солдату, кажуть всі, хто бере до рук книгу з такою ж назвою. Військові кореспонденти газети Міноборони «Народна армія» зібрали правдиві історії про звичайних людей, які стали на захист своєї землі. Нині добірку презентують у Львові. Співавтори книги та всі причетні до її виходу в світ запевняють, подбають про те, аби вона не залежувалася на полицях, а знайшла якомога більше своїх читачів.
Для нас дуже важливо було, щоб ті книги, власне, пішли до цивільного читача. І тому, в першу чергу, ви бачили, що сюди запросили бібліотекарів, сьогодні ж підуть по районним бібліотекам книги, і школярі, і люди, які хочуть прочитати про своїх рідних, близьких, вони матимуть цю змогу.
Це вже друге видання книги. Попередній наклад розійшовся публічними бібліотеками. Спецпроект мав чимало схвальних відгуків. Маріамна Маркевич, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Час Ч.
Комусь гарячого чаю чи кави, комусь зарядний пристрій для телефону, а комусь теплу ковдру та подушку. Тендітні дівчата-волонтерки, щирі на усмішки та дуже гостинні, зустрічають воїнів, які повертаються з передової додому або ж навпаки. Для військових ось уже 2 тижні на столичному залізничному вокзалі працює пункт відпочинку.
Дуже багато військових, вони сидять то на підлозі, то на лавочках. Знову ж таки, сквозняк, холодно, вони голодні, дуже багато хлопців без грошей повертаються. І хоч десь треба перепочити. І ми вирішили відкрити пункт для того, щоб хлопці перекусили, попили гарячого.
Волонтери домовились із керівництвом залізничного вокзалу про приміщення, а небайдужі городяни допомогли з необхідними речами та продуктами. Тепер години очікування для солдатів минають у затишку.
Мене забрали, я там газетку читав унизу там. А мене прийшла якась волонтерша, я не знаю, як її звати, і забрала мене сюди. І вам дуже дякуємо. Дуже і покормили нас, і, бачите, на трошку нам дали.
Організатори пункту відпочинку зазначають, це лише початок. У їхніх планах і штатний психолог, і медик. Тривають перемовини із іншими організаціями, які могли б допомагати бійцям.
Дуже багато у нас ранених хлопців. Тобто вони після шпиталів приїжджають, їм треба прилягти. У нас є хостели, які можуть бійцям безкоштовно надати. І знову ж таки готель є, з яким ми переговоримо для того, щоб хлопці лишалися, поки дочекаються потягу.
Та зараз найнагальніша потреба – знайти волонтерів-чоловіків. Тоді пункт працюватиме цілодобово. Поки що ж його двері відчинені з 6 ранку до 11 вечора.
У нас дуже багато хлопців від'їжджають о 6 ранку і знову ж таки, то ми не можемо дівчата самі лишатися, тому що це вокзал, у нас немає закритого повного приміщення, бувають різні люди.
Скільки військовослужбовці вже встигли скористатися гостинністю київських волонтерів, у пункті відпочинку рахувати не беруться. Головне, тут раді зігріти бійців не лише чаєм, а й теплим словом. Марія Сальнік, Вадим Стасюк, Час Ч.